У нас є... Які пропозиції ваші, якщо не збирається кворум? До якої години чекаємо?
Давайте п'ятнадцять тридцять, що, якщо хтось приїде, то приїде.
Нет, сорок хвилин.
Та ні, ну що, сорок хвилин.
А скільки?
Ну, позвони.
Тоді цілком,
Максим Анатолійович, позвони.
цілком правильне питання, чи був сенс робити перерву, якщо можна було б ці питання добити за час, за годину.
Ну, я можу Петрову набрати.
Так що, можете набрати.
І зараз піти по домам.
А він же ж мені не дзвонив на прямий ефір.
Е,
Що-що? Іди. Алло, Вова. Я вже минулий раз.
А я не знаю, я ж не пишу.
Да? Е... Іде у нас трансляція. Ще раз нагадуємо про те, що у нас була оголошена перерва е... за пропозицією депутатів, щоб можна було, як то кажуть, перепочити. Е... Оголосили перерву на одну годину, зараз п'ятнадцять нуль дев'ять. Е... Маємо розпочати роботу. Всі депутати були повідомлені от про те, що на п'ятнадцяту годину ми розпочинаємо роботу, продовжуємо роботу Ради. Зараз в сесійній залі два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тобто одинадцять депутатів Світловодський міський голова. Недостатньо поки що для того, щоб продовжити роботу Ради. Чекаємо ще п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Апарату Ради доручили обдзвонити депутатів, відповідно, які були сьогодні присутні на сесії, але не прийшли, будь ласка, спробуйте з ними зв'язатися і з'ясувати причину, будуть чи не будуть вони присутні на сесії на продовження. Нагадуємо людям, які дивляться зараз трансляцію, про те, що у нас, по суті, в порядку денному залишилися основні, це сто шістдесят питань земельного характеру. Це основні питання, які не розглядаються у нас вже з серпня місяця. І організаційні
Липня, в липні вже не розглядалося земельні питання.
з липня.
В липні ще не роз... Останній раз розглядали земельні питання в червні місяці.
Тобто, виходить, липень включно.
Нет?
А що тобі не вийшло так не так? Треба поки проголосуємо. Дальше готовився, готовився.
Віктор Андрійович, Віктор.
Працює А, ні, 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 не получается. Я там я там заборона. Не було.
Ще раз. Ну, понятно. Наберіть Шамейка Романа Леонідовича.
Ну що ви набирали?
Знаєте, аби е, наші військові так виконували повноваження свої, то ми вже давно під рашкою були б. Тут хочемо, тут не хочемо, тут можемо, тут не можемо. Тут давайте поснідаємо, давайте поїмо. Ну, всім нам оцінку поставлять.
В тому числі. Тут вам совість буде. Хоча я ви ж за Іран проголосували. Росію. А ще знаєте, що яке там походження? Що цієї країни?
Включи перший.
Тринадцять.
Так я не
П'ять депутатів.
Так мені трошки
Чи я якось не зрозумів.
економно коштів. Що не, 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 не виключити
Опять же,
Я Я не знаю.
я до вас ніяких там пред'являти не Я вам кажу, що я там був, я там був декілька разів,
А, а Коломійця тільки стало, чи ще когось треба?
ну, і що, і це вас влаштовує?
Двоє?
Мене, наприклад, не влаштовує.
П'ятеро?
Не вистачає.
П'ятеро? А, я чекаю двоє.
Я не про це кажу. Я не кажу про хто її робив, я казав підтримку.
А, все, тоді так. Набираємо.
А ви, ну,
Набираємо. Ну що набираємо? Саня, давай, не хватає кворуму.
не хватає.
Удочки не хватає. Да, і Клим якраз буде. Буде?
Та люди вже забули, як він виглядає. Те саме стосується і остальних членів ради.
Я кажу, да, давайте реальність.
Да?
Реальність такова, що там вони заходять і питають, вони бачили цю реальність.
Да? Нахера воно надо?
Ну, у мене випали. Ну, ну, в смысле, ну і що? Що, так що, дай, давайте країні-агресору ще дамо грошей, чи що? Ще до нашої запустили.
Ну, гарантия, какие гарантии?
Ні, я вам не кажу, що мені цікаво, там одногласно не відкрити країні.
Чек не, чек, чек
Серію поробили, запам'ятав, серію поробили.
Да, Андрій. Да, телефонував. Тільки, тільки завтра буде. А скільки ви закінчили? Так. Ну, Завтра школа.
Тут все сошлись.
двадцять три хвилини після е, того, як ми маємо відновити роботу Ради. Е, зараз ще раз, яка інформація щодо тих депутатів, які зараз відсутні в сесійній залі, ви зв'язувалися, хто може приїхати сюди?
Може прийти Шумейко Роман Леонідович і, і Петров Володимир Іванович.
І Петров, Шумейко Петров два. Зараз е, депутатів чотирнадцять, да?
Чого?
тринадцять депутатів Світловодської міської голови.
тринадцять.
Ну, понятно, все одно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, плюс два, п'ятнадцять і один, шістнадцять. Ще двоє. Хтось іще обіцяв? Питання, чи є сенс зараз чекати депутатів інших? Повідомили, хто повідомив, що або не відповів на телефонний дзвінок?
Я думаю, що Юрій Домбровський.
А давайте з мікрофону.
Давайте мікрофон, не проблема. Скажіть, будь ласка, дайте або станьте до мікрофону. І ще раз, була оголошена перерва до п'ятнадцятої години. Після п'ятнадцятої години ми маємо продовжити роботу Ради. Зараз апарат Ради обдзвонив відповідно депутатів, які присутні були в залі сесійній, але на даний час не з'явилися. Якщо я правильно зрозумів, то відповіли на телефонний дзвінок Шумейка і Петрові, сказали, що вони можуть прибути, коли буде відповідний кворум, так?
Так.
Можемо розраховувати на них. Зараз в сесійній залі присутні депутати Ільченка, Жмуріна, Сідненка, Бакуменка, Уманець, Засименка, Чорний, Кукса, Піскова, Самоляк, Пазиненко, я вас, Мирослав Ярославович, Івасюк, да, я Мирослав Ярославович кажу, да? Івасюк, а також Тітінченко і міський голова. Нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять депутатів і Світловодський міський голова. Хто ще, ну, плюс два можуть прибути, Шумейко і Петров, так? Кому Коломієць три, це виходить п'ятнадцять плюс міський голова шістнадцять.
Атамась,
Хто ще?
Атамась Вікторія Михайлівна сказала, що вона не зможе більше м, прийти. Дмитренко Марія Іванівна не відповідає на дзвінок. Е, Домбровський Роман Васильович також не відповідає. Ем, Красюк Тетяна Миколаївна попередила, що вона не зможе бути.
Кочеткова.
Новак Юрій Петрович не відповідає на дзвінок. Похилов е, Володимир Олексійович також не відповідає на дзвінок. М, Федорус не буде. Е, Шумейко Роман Леонідович підійде. І все.
А ви пропустили тут у нас Кочеткова ще була на сесії.
Не відповідає також.
Не відповідає.
А питання до тих депутатів, які взагалі не з'явилися на засідання. Чого ми про них ніколи не говоримо?
Сьогодні? Сьогодні ми можемо озвучити, кого не було на засіданні Ради.
Е, Гончаров Валерій. Далі дивимося, тут у нас відсутня була Хребтова. Попереджав, що можу приїхати, не вийшло логістика. Хто ще? Ода Олександр. Пащенко Леонід.
Він попереджав, що його не буде.
Покора, він у Збройних силах України. Покора, Збройні сили України. Е, так. Юшко Віталій не було. Чугуєв, він вже довгий час, там заява відповідно лежить, і так нічого ми не прийняли, ніякого рішення. Відповідно, я зачитав тих депутатів, які довгий час вже не з'являються на сесії. Причини, але вони мають тоді...
Він телефон вимкнений.
А?
Ще Шмитяник Данило Олегович, в нього вимкнений телефон.
Був на сесії, але не з'явився. Зараз цих депутатів було б достатньо для того, щоб завершити роботу ради. Більше витрачаємо час на перерви і на збори, ніж ми б могли попрацювати. І зараз би вже на цей час, я думаю, ми могли б вже і закрити сесію. Чекаємо. Ну, почекаємо ще дві хвилинки. п'ятнадцять тридцять буде. Визначимося.
Андрій Іванович, можна?
Да, да.
Жмуріна Олена Володимирівна, депутатка Світловодської міської ради. Я б хотіла зауважити, якесь таке дивне враження, що депутати деякі не поважають інших депутатів, коли кажуть, що я приїду, коли буде кворум або коли не буде вистачати вісімнадцятого голоса. Вибачте, це не є правильним, тому що чому сімнадцять депутатів повинні чекати, поки хтось залишиться вісімнадцятим. Так всі ті сімнадцять можуть сказати, давайте ми приїдемо, коли буде вісімнадцять.
Я з вами погоджуюсь повністю.
Давайте не будемо це приймати як е, нормально. Я вважаю, це неприпустимо. Дякую.
Я з вами повністю погоджуюсь. Є ж такі депутати, які довгий час не з'являються, але кажуть, якщо я буду вісімнадцятим, я обов'язково буду. І потім не отримують слова.
А на що ми на фінансування
Мгм.
Ну, Укравтодор, да? Але ще хто є?
Так ми всі можемо сказати, що я буду вісімнадцяти, якщо збереться сімнадцять.
В моем случае я мог прийти работать, сказать сімнадцять, я подниму на п'яти.
Ну, це... Так я про те саме кажу, я так само приїду дві хвилини і буду тут. Ну, це не повага просто до інших депутатів. І все. То взагалі окрема тема.
Вони з Кропивницького сюди. Ага. Але скільки, скільки грошей місцева забезпечення? Да? Не з першого року.
А коли там продовження?
А,
Повідомлять окремо, як завжди.
Все, нема. Поїхали, потому що оце я буду вісімнадцятого, і ми сидим потом по два часа ждем того вісімнадцятого. Нафиг воно надо.
Дивіться, зараз е, опрацювали питання щодо, е, можливо, присутності депутатів на сесії Світловодської міської ради.
А?
Е, чекаємо вже після перерви вже півгодини. Е, за пропозицією депутатів не будемо чекати довше. Е, оголошується перерва. У нас залишилося питання земельного характеру, більше ста шістдесяти питань, і е, буквально там в останньому орг, оргпитання. Маємо пройти швидко, тому е, оголошуємо перерву, додатково повідомимо, коли буде продовження сесії. Дякую депутатам за...
Тільки повідомляйте заранше, а не в останній день.
За скільки вам повідомляти?
Ну, згідно регламенту бажано.
Ну, хоча б за пару днів.
За скільки?
Згідно регламенту повідомляйте.
Добре, по... за... за три дні повідомлено, не проблема. Дякую депутатам за те, що зрушили з мертвої точки сьогоднішні справи і прийняли більшу частину фінансових питань.